Проти ФСБ, УПЦ ФСБ. І привело заклик мого друга по Фейсбуку Руслана Кошовенка, який завжди є на всіх акціях. Це, да, все фіксує. І я хотів раніше, але, на жаль, працював. І я думав, що там 29, 30, їх, як кажуть, Бог врозумить, вони свої манатки зберуть, поїдуть. От. Потім я 2-го, 3-го працював і бачу, що все це продовжується, напевно, і 100% по команді з Москви, з ФСБ, бо це є їхня філія. Вони провокують нас, українців, для чого? Щоб були сутички, щоб були якісь силові методи, для того, щоб потім зазняти, ось які націоналісти в Києві, бачите, бідненьких віруючих б'ють. А вони ніякі не віруючі, то є секта, ніяка то не церква, то є секта, яка до себе нікого не пускає окремо. От вони є, самі в собі варяться, певно, що існують на ці всі нафтодолари московські, от, і виконують всі накази з Кремля. І правильно казала дівчина, що коли наш ветеран, солдат повертається з війни, він бачить тут в центрі Києва оці от московський, як кажуть, нарив прищ, шабаш, правильно, друже Володимир, який до сих пір не вирізаний. Його треба вирізати, як кажуть, хірургічно, тільки так. Як колись УНСО у 94-му, по-моєму, році було штурм Лаври, була захоплена трапезна, але, на жаль, ми тоді не довели свою справу до кінця. Ось тепер уже нашим дітям, нащадкам, молодому поколінню, я радий, що тут багато молодих націоналістів автономних, їм треба завершувати нашу справу, справу унсовців 90-х років. Якби ми тоді це завершили, якби тоді була в Лаврі УАПЦ, то зараз не було б такого конфлікту. А конфлікт провокується, я вже казав, з Москви. Тому будемо стояти на своєму, в законний спосіб, незаконний, виселяти всю цю, вибачте, в лапках наволоч віруючих. Ми секта, навіть не православна. Це просто секта.
Секту!
Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть! Секту! Геть!
Геть! Секту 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 геть! Секту!